Піометра – це гнійне запалення матки, яка дуже часто зустрічається у нестерилізованих тварин. Тому бажано обов'язково, не бажано обов'язково стерилізувати своїх тварин до першої тічки. Так, в ході операції собачці ставиться катетер, робиться спінальна анестезія для знеболення, капається плюс на шприцевому дозаторі знеболення, також підтримуюча терапія, інфузія. Відбувається все на газовому наркозі. Як ви бачите, матка збільшена в п'ять разів як мінімум. Там всередині гній, тому собака була виснажена, схудла та не їла. Після операції буде догляд за внутрішкірним швом, це тільки обробка, далі захист на всякий випадок попона, щоб не лизала, і воротник на голову. Також антибіотики, знеболення, та собачка буде почувати себе набагато краще. Операція закінчена. Хвилин десять і красуня Джесі вже проснулася, чекає на своїх власників.
Ми вже тебе самі не однесемо, да? Ждем тобі. Ну і ладно.
Бажаємо одужання!